Прийти до золотого віку за законом справедливості, відпускання і перетворення карми, остання з безсмертних, яка жила серед людей. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. У медитації «Гірський кришталь» ми, три воїни світла, летіли до скелі. Там ми пройшли крізь фіолетове полум'я і вийшли до кришталевої скульптури справедливості, із терезів якої скапували енергії гірського кришталю. Енергії наскапували, утворивши в наших руках чарівні палички, із якими ми полетіли очищати і зцілювати Україну. Таке видіння мені відкрилося у вчорашній медитації, а сьогодні зранку прийшло ім'я богині справедливості Астрея. До вчора я не зустрічала її у своїх медитаціях. Астрея найбільш відома як остання з безсмертних, яка жила на землі серед людей у час Золотого віку. Астрея є грецькою богинею досконалості, справедливості, невинності, чистоти. Її часто називають зоряною богинею або зоряною дівою. Вона уособлювала в собі усе добро світу і була улюбленим божеством. Пізніше, під час падіння людства, Астрея втілювала надію, що колись повернеться нова ера невинності, чистоти, справедливості. За однією із версій, Астрея є донькою титанів, батька Астрея, астрологічного бога сумерків, і матері Еос, богині світанку. За іншою версією, вона є нащадком бога Зевса і богині Феміди. Яка із версій походження Астреї відповідає дійсності, сказати не можу, оскільки вона у своєму посланні про це не говорила.
Датами відпускання і перетворення карми, про які говорить Астрея, є двадцять сьоме - двадцять восьме грудня. Для розкриття каналів взаємодії з божественними енергіями, для зцілення ваших тіл і покращення вашого життя, запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Говорить Астрея. Я прийшла до тебе у медитацію і викликала тебе на розмову, щоб направити вас на шляху порядку і справедливості. Щоб у ці дні вашого календарного земного життя ви відпустили усю деструктивну карму, щоб ви попрощалися з нею. Уявіть собі, що перед вами знаходиться три чорних торбини із вмістом усього деструктиву, прожитого вами протягом року. В одній торбині знаходиться деструктивна планетарна карма, в іншій – деструктивна карма вашої країни. У третій торбині знаходиться ваша власна карма. Уявіть, що у руці ви тримаєте чарівну паличку. Торкніться цією паличкою спершу торбини із планетарною кармою і перетворіть її у радість, мир, духовний розвиток, розквіт. Торкніться чарівною паличкою другої торбини і перетворіть карму у ній у те, чого, чого бажаєте для вашої країни, за законом справедливості. Карму у кожній торбині перетворюйте у те, чого бажаєте за законом справедливості. Торкніться чарівною паличкою третьої торбини і перетворіть вашу власну деструктивну карму, накопичену протягом прожитого земного року, у те, чим бажаєте, щоб наповнився ваш наступний рік. Бажайте радості, миру, гармонії, світла, любові, духовності, чистоти. Бажайте повну чашу усіх божественних благ для світу, для вашої країни, для вас. Зберіть усі ці бажання в одну уявну спільну енергію і помахом чарівної палички відпустіть їх у Всесвіт.
Хай Всесвіт забере деструктивну карму, яку ви відпустили, перетворили. Хай енергії вашого нового земного року наповнить благодатна карма. Ваш новий земний календарний рік – це рік великих планетарних змін. Я знаю. Знаю, що ви проводите паралелі за енергіями символу року і прогнозуєте, які енергії він вам принесе. Ви аналізуєте, коли був останній раз рік під таким же чи схожим символом. Але проводячи ці паралелі, пам'ятайте, у якій точці у моменті зараз знаходяться планетарні вібрації і планетарні енергії. Ми підіймаємо вашу планету у вібрації нової реальності згідно з циклами. Згідно з циклами, згідно з повторюваними циклами, ви маєте знову прийти до золотого віку. Це не станеться швидко. Трансформація не означає миттєвість, трансформація свідомості, трансформація енергетичних ваших тіл – процес, який триває у часі. Ми усі вболіваємо за вас, земляни. Усі планети у Всесвіті пов'язані енергетично, так само, як кожен із вас один із одним. Енергії вашої планети турбують увесь Всесвіт. Тому вам посилають стільки світлових кодів для підняття вашої свідомості у нові виміри реальності. Нова реальність уже стоїть на вашому порозі. Відпускайте карму. Відпускайте те, що віджило, те, що не має місця у новій реальності. Приймайте енергії нового простору через чистоту ваших думок, через мовчання. Присвятіть добу скидання деструктивної карми на очищення ваших тіл і вашої свідомості і наповнення божественними потоками енергії. Я прийшла до тебе у медитації, щоб сказати, ваша планета рухається до ери Золотого віку, настання якої залежить від кожного із вас, від готовності кожного із вас жити у єднанні з Божественним, за законами правди, права і справедливості. Відпустіть із деструктивною кармою усе, що суперечить цим законам.